Azura, Vesta.
Навіть консультанти флагмана не можуть щось внятне сказати про цей спінінг. Тому, я думаю, цей ухуївший огляд буде вам більш ніж корисним. Нагадаю, що рубрика «Ухуївший огляд» – це рубрика, в котрій ви скидаєтесь донатами на окрему картку. Ось оцю картку. Я за ті кошти купляю якусь снасть і потім її тестую, після чого записую огляд і розігрую між вами. На наступний огляд у нас запланована Мінкота, електромотор Мінкота. Тому, хто хоче прийняти участь в розіграші, на цю ж картку херачте донати. Білет від п'ятдесяти гривень. Якщо ти не знав, то компанія Azura створена в дванадцятому році. Весь свій час компанія витрачає на створення якихось унікальних, сучасних, крутих продуктів. В мене в руках новинка двадцять четвертого року. Флагманівські блогери вже почали дуже активно рвати сраку і рекламувати цю модель. Я її поганяв уже три неділі. Тобто вона у мене пережила біля семи-восьми рибалок. Тому комфортно падайте на свої сідалища, і зараз буде повний огляд Azura Vesta двадцять чотири. І так, поїхали. Значить, дивіться, хлопці, в чому фішка. Поки я тестував цей спінінг, мені е, хлопці, підписники мої, писали якісь нюанси по конкретному спінінгу, які вони вже помітили. Тому мені було вдвічі легше знайти всі дефекти, може навіть на які я не завжди звертаю увагу. Наприклад, як на рівність бланку. Чесно кажучи, рівність бланку і обмотка кілець мене зовсім не єбе. В практиці воно на кількість риби ніяк не впливає. Але так як ви ж мене і попросили на це звернути увагу, то розказую. Цей спінінг кривий як хуй. Я розумію, що це повинен бути брак, і його повинні були б, в принципі, не допустити до продажу прямого, але що маємо, то маємо. В принципі, це бренд, який вже хуєву точу років розробляє спінінги, і він розуміє, що треба українцю. Українцю треба спінінг, схожий на хуй, щоб кінець торчав кудись в сторону. Добре, з цим зіжрали.
Далі ви мене просили подивитись на обмотку. Обмотка, в принципі, більш-менш, ну, наче, на, наче обмотка заєбісь. І е, теж хочу відмітити одну тему. Е, раніше була така проблема в фаворитах. Я цю палку в хвост і в гриву. І по-хорошому міг би полопатися лак на кільцях. В принципі, нічого такого не сталося, тому це, це велике досягнення цієї компанії, вона взула фаворит.
Гарно. Бо тобі так кончик переламає, то то не спінінга.
Себе кончик переломает, обезьяна бешеная. <laughs> Батя приїхав рибу ловить. Батя її ловить. Ого. Добре дали.
Що, ворота наче походу?
Да, под этим, под камнями тут пиздюлей выписываю.
Там не бачить, бачить на рибу бачить. Хвостом одного бачить, все як кіно тягне.
Ух, ебать, смотри, какой крокодил, блядь. А так тянул, я думал, там, блядь, монстр. Иди сюда, обезьяна ебучая. О, є, є. Що, ви ще мене дивитесь? Чи вас заїбали мої мати, які дуже часто зустрічаються у відео? Якщо все ж таки набридло, то ідіть нахуй з мого каналу. О, а кому не набридло, дивимось далі. Руків'я.
Супермодне анатомічне руків'я з якогось йобаного пластика. Щоб вам не казали про холод, це повний піздьож. Аргумент флагмана по цьому приводу. Коли ти ловиш зимою таким руків'ям, то воно швидко холоне, але й швидко нагрівається. Коли ти береш руків'я це в руку, то воно дуже швидко нагрівається. Цікаво, а що робить Ева або Корок? То хер з ним, це треба бути дятлом, щоб просто не зрозуміти, що це не зимня ручка. Сука! Форма. Якщо у вас маленькая дитяча ручка, і ви так берете так спінізотик, отак, отак малесенька ручка, і такой, ой, так заебись у вас, вот тут все такой запас, такий охуенный, блядь, так удобно, що прям пиздец. Но, якщо ти мужик, блядь, і якщо ти з нормальною лапою купив собі спінінг, як би ти її не клав, цю йобану ручку, в цьому місці у мене вилазить рука, бачиш? Вона налягає на оцей йобаний нос. Він, як ти можеш бачити, видно ж, да? Гострий. Як би ти його, сука, не клав в руку, він тебе виїбе. Якщо ти робиш проводку катушкою, ну якісь там, там звичайна саме проводка, там два-три оборота, пауза, то ще хер з ним. Якщо ти хочеш анімувати вудлищем приманку свою, якісь високочастотні проводки там або короткі підривчики, як які дуже любить судак, то спінінг до двадцяти грам – це йобана каторга. Я дуже багато наліпив сюди відосів з рибалок, тому я думаю, вам буде не проблема помітити, що спінінг я, як правило, тримав хватом перед катушкою. Тобто у мене рука перед ножкою катушки. Це просто машинально так береться спінінг, бо так найкомфортніше. Тримати стандартним хватом, де твоя катушка між пальцями, просто нереально.
Питання щодо фурнітури. Кільця. Кільця Вебо – це доволі якісна китайська фурнітура. Вона вже давно себе пиздато зарекомендувала, і це не перший бренд, який використовує саме цей бренд кілець. Чисто із-за цього ви, в принципі, при, при використанні спінінгу в наших умовах, а вони у нас далеко від якихось морських, ви нічого не втрачаєте, але при цьому ви економите ніхуйову суму, бо в такому форматі Fuji коштувало б, мабуть, втричі більше. Тому б таке чудесне уйобище коштувало б не п'ять тисяч, а тисяч дев'ять.
Сьогодні його шашличка, блядь, наберуть, блядь, буде шашличні парні.
Все-таки мне не показалось. Тут була холоста. Не, чуть меньше. Ну, це вже в рот, видишь, це їх клював. З тестовим діапазоном я вже заїкався. По верхам він чітко вказаний, більше двадцяти грамів я б на нього б не вішав, бо працювати ним вже становиться некомфортно. А так як і указано, від чотирьох грамів він плюс-мінус працює. Я ставив п'ять і малесеньку приманочку, необ'ємну. І, в принципі, відбій трохи видно, але це в умовах повного штілю і без течії. Бачив Бог, спробував я знайти окуня весняного, але хер до нього під'їдеш або підлізеш, або підійдеш. Води в цьому році, звісно, хана. Ось це поле залите, дивись. Гарно. Жесть як гарно. Ну, окуня не знайшов, але щучку заїбошив. Значить, п'ять грамів груз і два дюйма приманочка. Палка відпрацьовує, але глуха вона піздець. Палка настільки глуха, що покльовку щуки я перепутав з окуньовою. Так, що це тільки що було? Тільки що я тестував, як вона працює по низам, оця скотиняка. Значить, приманочка п'ять грамів і був слаг з твістерним хвостиком. Атакувала його щучка, я думав, це окунь.
Я ніхіра не зняв, ну це таке. Фішка в чому? Е, хлист відіграє, в принципі, жити можна. Комфорт в ловлі починається з восьмиграмової приманки. Та, в принципі, і бланк доволі таки дебелий для того, щоб приміняти на ньому якісь мікроджигові херовінки.
Сука, піде. Надо було дати чоловіка. Хай що. Він вже як замотався звідси. А, сука.
Ого.
Такі діла, блядь.
Ого. Ого, нахуй. Ого. Ну це щось не то. Щось пиздує воно не... Смотри, як пиздує. Це, мабуть, білу якусь подбагрив. Піздатую.
Бля, що за одну?
Не кричи.
Я не ожидав, що він, сука, так сяде, блядь.
То, то лещ може. За сраку. У мене це точно лещ. Не похоже на судака ніхуя. Не, ну разве что судака за сраку тоже.
А, багай на сто процентов ходить,
Так ты прикинь, сколько тут бели стоит.
сюда. І робити не
Не, конечно, ноль шесть шнур, блядь, и палка конча. Я не бачу, що воно.
Я не побачив. Куда?
Лещ.
А, я, я точно. Він такий великий.
Лещ за пузо. Начало нормально. Начало з бонусу. Строй. Що я вам скажу по цій палці? Так як і вказано в документації цього спінінга, це фаст. Так воно і є. Ось ходить, виходить, кінець біля п'ятого кільця. Бланк, в принципі, правильний. Хлист працює, далі пожорсткіше йде вже середина, і вона реально добре катапультує приманку і в'яже рибу. Це не зовсім судаковий типаж, але так чисто побалуватись по щучці побігать, палка саме те. Що це тобі дає? Воно дає тобі змогу працювати з, комфортно працювати з приманками не верхнього діапазону тестового цього бланку. Тобто двадцять грам, тут тест, я використовував двадцять грам плюс приманку два-три дюйма, і її вже було багатовато. Тому я бланк не перегружав, бо просто робити навіть просто адекватно робити проводку ним було тяжко. В закиді силовий закид. А їбав я, повірте мені, цю палку дуже гарненно. Я хотів висосати з неї всі соки, на які вона спроможна. Силовим закидом вона пуляє доволі непогано. І ще хочу відмітити, все ж таки комлева частина доволі таки мощна, і спінінг зовсім не завалюється при хорошому силовому закиді. Що за хуйня? Да идет. Зацеп, не зацеп.
Обогранул.
Ну не, не это.
Меня точно не, блядь.
Не трясется. Якусь хуйню пойму.
Вот по ветке. Ну, коптя какая-то плыла, блядь, в обратно.
Да. Корча какого-то.
Он Игорек напротив стоит, на спиннинг ходил, пешню выловил, блядь.
<laughs>
Говорит, еще и мандула висела на нем. Я хуя. Ну да, я оторвал. Ну, ветка плыла, блядь. У меня часто такое бывает, если не ждешь, блядь, и пучок такой да.
Да это там ебать копать ветка, блядь, нахуй. Что-то она как-то сильно в сторону пошла.
Рука даже еще ж одна у меня.
Не, что-то, что-то, что-то вроде черпает немножко. Живая ветка.
А, ну,
О-о-о.
Не, это не ветка, это не ведет себя.
Да? Да ну нахуй.
Я по звуку услышал.
Да будь такого не може. А так похоже.
Это лайтовый спиннинг, да?
До двадцати грамм.
А?
До двадцати. Кто ты?
Ветка резко жила.
Да. А я его за щеку въебал. За щеку.
Но все равно, блядь. Как он говорил, если он, блядь, не, не сагрессировал, так он не спиннинг, блядь. Его не забагрить.
Сама дичайша ссаніна в уші від виробника – це дзвінкість даного бланку. Як я й казав уже в минулих відео, що дзвінкість тут як у йобаного валянка. Якщо ти, не дай Бог, нажрешся і сп'яну взянеш якийсь, якусь гілку з верби, то ти ніхуя не помітиш різниці. Вона буде точно така ж дзвінка, як і цей мегабланк за, сука, п'ять тисяч гривень.
Дзвінкості тут, ну, не скажу, що прям піздець нуль. Десь, десь там такі початки є, це коли ти робиш якусь проводку, двадцятью, сука, грамами робиш проводку, і десь уже ближче до берега, коли вже їбоше цей грузик об каміння, ти можеш щось почути. Тому, якщо ти купив цей спінінг за п'ять тисяч гривень, ти повинен будеш цей момент просто полюбити, кінчати просто від нього, коли ти його зможеш все ж таки добитись. Тому це такий, це для, це буде квест для вас знайти ту чудову безвітряну погоду і десь на затопленому асфальті зробити прома-, проводку якимось вольфрамом і почути, що ж таке дзвінкість на спінінгу. Тому всі, хто рве сраку за цю модель, хлопці, блядь, візьміть палку навіть не за п'ять тисяч гривень, за три. І подивіться, що таке дзвінкість. Люди зовсім не розуміють, що це таке. Їм якось ото ж хтось щось розказав десь у, у відосі якомусь, може десь на презентації товару хтось щось ляпнув. І вони, їм, в принципі, достатньо тієї лапши, яка впала їм на вуха. По факту, у мене є спінінг, котрий коштує на двадцять відсотків дешевше. Доволі старий спінінг, теж на кільцях Вебо. Одну рибалку я його тестував разом з цим бланком. Просто зрозуміти для себе різницю. Просто. Ну, е, якщо кажучи про делікатність цього саме, е, саме цієї моделі, Вести я маю на увазі, ну, в принципі, палка дуже приємна і в цьому вона навіть вигравала. Але, ну, плюс, тим більше, що той спінінг трохи обломаний, тому все ж таки там є такі, е, ну, вавки в голові с-, спрацьовують і чисто візуально хочеться щось гарніше тримати. Але по дзвінкості, коли ти робиш пару проводок, то за оцю ламаку ти берешся вже, блядь, сльозами. Бо ти розумієш, наскільки може дзвініти та йобана палка. Цей спінінг, він зроблений прикольно. Не кажучи про цю хуйню, як якорь, бляха, оце клює носом. І це, в принципі, і він клює носом навіть з трьохтисячною катушкою. Тому це дійсно перегружений бланк. Та не треба тобі та звонкість, бля. Кому ти то вийобуєшся? Нахера та звонкость, коли є такий класний салатовий тюльпан. Ну, точніше, обмотка тюльпана. Це єдине, заради чого можна купити цей спінінг. Не коштує ця модель своїх грошей. Вона б, ну от, якщо б десь на базарі її продавали б там за три з половиною тисячі гривень, да. Но нахуй мені не треба платити за ту рекламу, яку роблять раді цієї моделі, щоб вона потім оце стільки коштувала. Є ще одна е, прикольна фіча цього бланку. Коли ти тягаєш якусь рибу більш-менш людянішого розміру, тобто там півтора кілограма і вверх, то вимальовується ще один дефект. Дефект цей заключається в цій йобаній чудесній Як вона там зветься? Ручці, блядь. В чому фішка? Це, ну, бачиш, вона типа, вона типа скелетна така, знаєш. Я не розумію, як вони її зібрали. Коли ти тянеш рибу, то вона починає гуляти. Таке відчуття, наче як із-за загиба спінінга просто починає ковзати катушка-тримач. Це дуже бісе в процесі ловлі, бо, по-перше, я такого більше ніде не бачив. По-друге, воно дійсно піздець як люфтить. У тебе клацає кріплення на катушці. І коли ти тянеш якусь нормальну жирну рибу, то ти просто ахуєваєш від того, як у тебе вся ця конструкція в руці виламується. Спінінг я протестував в різних комплектаціях, на різних катушках, з різними нитками, і з нуль чотири, і з нуль вісім, і з нуль шість. І найбільше уваги я приділив отакому комплекту. Це у мене виходить спінінг до двадцяти грам, і цурінойка приїхала катушка трьохтисячка, але і її, в принципі, мало для того, щоб балансувати спінінг в руці. Значить, ниткою середнього діаметру користувався по заявленій в тесті. Там, якщо знаєте, пишеться, від скільки до скільки лібрів можна нитку ставити. І нуль шість, в принципі, нуль шість заєбісь. Нитку ставив не дешеву, з тим урахуванням, що є таке бачення, що хороша нитка з більш плотного плетіння, вона дає якусь дзвінкість. О. Але, як виявилось, на цей спінінг ні пластикова ручка пряма, ні хороша нитка, ніяк на дзвінкість нічого не впливає. Розіграш. Стандартно проводимо розіграш. Що я роблю? Я відкриваю весь список людей, які б задонатили на цей спінінг. Включаю рандомайзер, обираю число, рандомне число і дивлюсь людину, яка під цим номером в моєму файлі. Все, цьому дядьку я дарую оцей спінінг. Він повинен мені написати свої дані. Якщо він не пише, спінінг остається у мене. Я ж дед никакой не тянет, правильно? Если меня дед никакой не тянет, то я все-таки охуевший и тяну какого-то крокодила, которого я принял за зацеп.
Тоді там ніхуя собі. А, ти подергав трошки, ти хорошо вогнав.
Еще и отбил даже.
Отпиздив.
Отбил нахуй. Глянь, что творит. Просто стоит на месте, я ему ничего сделать не могу. ноль шесть, но пиздатый японский.
Нам треба
Дуже щось велике, прям дуже. Не знаю, що з ним робити. Я його підняти не можу. Це. Його підняти треба.
А це вже посложней.
Та ти що, що творе? Оце пиздує, єбать. Оце пішло. <laughs> Та ну нахер. Єбать, нахуй. Це може і правда діда тянув? Та що, що воно творе? Це пиздец. <laughs> Та ні, тут должен був сплить. Та ти що, блядь, що ж там за лось, нахуй? Мені ж цікаво цього. Ну, давай, подимайся. Я хоч подивлюсь на тебе. Ух, єбать, глянь. Що там? Пятерочка? І...
Хорошенький. Значит, вообще начинаешь на пока такое.
На чупакабру? Що творить? Я хуєю. Це пиздец. Ну давай. Ходи сюди. Це піська, конечно. Це просто піська. Це піська. Це просто піська. Що там?
Куда чё?
Судачок? А, ти його вже бачиш?
Да, типа забар.
А, я його за сраку в'їбав, да? Наконец-то він всплив. Ну, як сказать, судачок, конечно. Такой интересная такая интерпретация.
Там я
Ну, конечно. Батя не приймає помощи. Ну, що я вам скажу?
Сильно.
Нихуя себе, однако. Нихуя себе, скажу я вам. <laughs>